Сьогодні тобі більше, ти стала красивіша. Для когось ти як мати, мені ж ти як сестра. Твоя буремна доля нам всім дарує волю, хоч ворог у нашій хаті, твій час уже настав. Ти в мене зовсім юна, сорочку одягнула, що вишита хрестами і з деревом буття. Заплела русі коси, обтерла гіркі сльози, ми будем святкувати твоє нове життя. Ти стильна і яскрава, другим уже цікава. Приїдуть наші друзі, ми стіл накриєм в лузі, налиєм друзям меду, поставим коровай і будем всіх вітати з величним нашим святом. Щоб ти була багата, хлібами, чистим златом, піднімем тост за тебе, живи і процвітай. Тобі я побажаю багатого врожаю. Спішать сюди лелеки з країв чужих, далеких, нехай тяжкі години пропадуть назавжди. Ти розумом багата, в добрі тобі зростати затягнуться навіки важких часів сліди. Бажаю тобі миру, щоб душу твою щиру ніхто у всьому світі тривожити не смів. Барвінок квітне синій, біліють же в долині нарцисів килими. Напишем їм віршів. Ти сильна й незалежна, ми любимо безмежно близьких два наших моря, безкрає жовте поле, бурхливі твої ріки, твої степи й ліси. В горах гуде трембіта, хай гріє тепле літо, співають твою пісню веселі голоси. Святкуй, шалій, любися, щоб мрії всі збулися. Ти в нас така єдина. Happy birthday, моя Україна!